Здорово, тункозаври, точ-, це такі, як я вже, які грають в танки вже п'ятнадцять років. <laughs> А так, всім по привіту, пацанчики, як то кажуть. Значить, що? У нас ось такий на огляді AMX ELC дев'ятсот один, легкий танк універсальний, ще й преміумний, шостого рівня, французький. Е, значить, я його як отримав, я відкрив в календарі е, четверту листівку, і ось такий мені чудовий, четверту чи п'яту, і ось такий причудовий танк мені випав. Давайте одразу глянемо характеристики е, даної машини чи екіпаж. Екіпаж, добре, всім бойове братерство, там ставите всім ремонт, але взагалі на свій смак, що хочете, то й ставте. Е, значить, по обладнанню давайте. В мене стандартне обладнання, якщо у вас трофейне покращене або бонове, то ставте таке, як у мене, буде дуже добрий, добрий плюс. Або можете замість турбіни поставити експериментальну Т три. А так, дивіться, слот під розвідку ми станемо, ставимо е, просвітлена оптика, ставимо малошумна система вихлопу і турбіна. Або експериментальна, якщо її можна, до речі, поставити. Експериментально. Можна? Можна поставити. Ось так. Е, значить, в настанову я поставив природні укриття. Е, по спорядженню, по боєзапасу, боєзапасу, бачите, у мене двадцять дев'ять бронебійних і п'ятнадцять кумисів. Про них ми побалакаємо трошки пізніше. Далі, по спорядженню, стандартна мала аптечка і ремкомплект. І, е, що в нас тут? Міцна кава. Ось так. Далі, друзі, значить, ох, я просто подивився вже характеристики даної машини. Я вам кажу, ну це срака, повна срака, максимальна срака, яка може бути. В таку сраку ви ще не влазили. І я не раджу взагалі грати на цьому танку. Він просто є, якби для колекції, нехай буде. На ньому не грайте, бо... Ой, бо це гівно. Реально, це гівно, розповідаю чому. Дивіться. По-перше, за рахунок е, перків і мого екіпажу, да, у нас середнє пробиття броні сто двадцять два. Шкода середня двісті сорок три. Скорострільність у нас п'ять тридцять сім. Заряджання гармати одинадцять і вісімнадцять секунд. Ви розумієте? На шостому рівні ЛТшка одинадцять кома вісімнадцять. Ну це просто треш. Це срака. Швидкість горизонталь-, швидкість пересування горизонтального прицілу у нас сорок шість вісімдесят чотири, але ще гірше, у нас кути повороту башти вліво п'ятнадцять градусів і вправо п'ятнадцять. У нас башта не крутиться на триста шістдесят. Це повна срака. Реально, це срака. Кути нахилу мінус п'ять, вони відсутні, вгору тринадцять. Час зведення два п'ятдесят чотири, розкид нуль тридцять сім, Д П М тисяча триста чотири. Одразу кажу, стабілізація, я думаю, я не думаю, я вважаю, що буде мертва, зведення мертве, е, коло розкиду буде на весь екран, я думаю, не, зараз перевіримо.
І я вважаю, що це буде так. Далі. Живучість. Міцність п'ятсот п'ятдесят очок. Бронювання, зрозуміло, відсутнє. Їдемо далі. Рухливість. У нас двісті тридцять сім конячок маємо. двадцять дев'ять, вважаємо двадцять дев'ять питома потужність. Максимальна швидкість шістдесят чотири вперед за рахунок турбіни і двадцять два назад. п'ятдесят дев'ять двадцять три швидкість повороту шасі. За рахунок питомої потужності він буде набирати швидко свої шістдесят чотири. І буде крутитися дуже швидко. Це плюс. Далі, скритність. За рахунок того, що в мене стоїть мала шумка, плюс в мене стоїть маскування на, у екіпажа сто відсотків, плюс настанова, то в мене п'ятдесят два вісімдесят два нерухомої машини, і під час руху п'ятдесят два вісімдесят два, це дуже круто. Після пострілу нерухомої і під час руху тринадцять двадцять один. Ось так. Огляд чотириста п'ятдесят два метри. Я мог, я міг би сюди поставити е, в настанову додатково на огляд, на дальність е, огляду, я би мав чотириста шістдесят два метри. десять метрів було б в мене плюс. Але я вибрав на маскування. Дальність дії зв'язку е, чотириста тридцять шість метрів. Машина, машина є преміумна, тому що більше кредитів за кожен бій. А, і польова модернізація. Польова модернізація. Я ще не заходив, не знаю. Давайте швиденько я гляну. До швидко, до потужності двигуна. Тут я нічого не буду ставити. Під час заряджання, мінус три, да? Від часу заряджання і від розміру кола зведення. Не знаю, я би тут, може би, поставив би час заряджання би краще би зробив. Аби, може, ні, або, може, краще тут... Ні, тут, тут теж нічого не буду трогати. Чіпати не буду нічого. Ось, тут би... Я би тут поставив би, е, добре, якщо тебе фугасами будуть стріляти, ну зрозуміло, відлети швидше і крити, і так далі, і так далі, але плюс три кілометри годин, три, три кілометри е, назад. Ось, тут нічого, тут нічого, і тут, і тут друге ставте собі. Ось так. Раджу так. Добре, друзі, а, а якщо ви е, за український контент, так само як і я, любите український контент, підтримуєте український контент, то підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки протискайте. За тисячу підписників я розіграю преміум танчик вже восьмого рівня. До тисячі підписників залишилося чотириста п'ятдесят. Так що, друзі, давайте піднатиснемо трошечки з вами.
White Park, ух, яка мапа, та ти шо, та ти шо. Так, що по снарядам? Бронебійний і кумис. Я фугаси не буду розповідати, фугас нема сенсу розповідати. Бронебійний, значить, у нас пробиває сто двадцять, він губить пробиття на дистанції, але у нього крута нормалізація. Швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят, це летить, це дуже круто, і середня шкода двісті сорок одиниць. Кумис, найкращий снаряд у грі, ми це знаємо, сто шістдесят міліметрів пробиває, вісімсот летить, двісті сорок середня шкода. І кумис не губить пробиття на дистанції. Це його, це його основний плюс. Що ще? одинадцять секунд перезарядка гармати. Ну, це просто топ. Це топ, максимальний топ. Щоб ви знали. О, я тут трошечки ще посвітив. Так. Треба поїхати, може, наліво десь там стати. Оп. Так. Що робить? Що робить? Мені ця мапа взагалі не подобається. Я тут на ній дивіться. О, стаба відсутня. Зведення, дивіться, просто космічно повільне. У-у-у. Р Б Ф мене не побачив? Ну, я ж кажу, катастрофа. Це просто катастрофа. Ну, станемо так. одинадцять секунд ка де. Ха-ха-ха! Ну, це треш. Це треш. Дивіться, ну просто не, не, нічого не можна зробити на цьому танку. Взагалі нічого, дивіться. О, ще один тут. Оце тільки стояти і стріляти десь, як П Т. Треба було того вбивати. Ну, стою, стріляю. Ну, я тут більше нічого не зроблю. Плюх. Так, тут є. О, ми поки зведемося. О. Плюх. На ньому тут тільки стояти. Стоїте, стали в одну позицію і все, і кінець. Плюх. Ось так. Щось там по-французьку я не зрозумів.
Перезарядка одинадцять секунд. Це... Я ж кажу, він зараз вийде. О, бачите? тридцять чотири вісімдесят п'ять приїхав. А я собі поки що стояв так прикольненько, файнесенько. Плюх. Ага, дев'ятсот перший. О, їде. Ну, взагалі срака. Сесель Матуше. Щось там Сесель Матуше? Щось теж, щось там сказав. Ага, я не можу туди їхати, бо їх там два. Мені не можна туди їхати. Ага, він тут засвітився. Угу. Окей. сімсот шістдесят п'ять шкоди маю, триста двадцять п'ять по розвідданим. Сумарно вже тисяча є, ну і вистачить. Цього нам вистачить максимально. Більше не треба. Бачите, пу! Ой. А він, бачите, він мене не влучає. Пух! Пух! тисяча двісті п'ятдесят п'ять є, триста двадцять п'ять асіст. Ну і все. Чотири фраги. Ось такий, ось такий він гівнотанк. Так що, друзі, він є в ангарі у вас. Просто нехай буде. Не катайтесь на ньому, бо це гівно максимальне. Максимальне гівно. Якщо хочете посвітити, то можете тільки світити. Якщо у вас, е, випаде, е, мапа якась нормальна. І все, в принципі. Нас-, насправді, ну, гівно. Насправді це гівно, а не, не танк, а гівно. Що я тут? По шкоді я другий, по досвіду я перший. Ось так. В принципі, і все. Ось такий він. В нього плюс один. Це маскування.
І швидкість. Мінус. Це вогнева міць. Тут сплошна, сплошна, сплошний один мінус. Кути нахилу гівно, кути повороту башти гівно, перезарядка гівно, е, пробиття, ну, ЛТ, все, все гівно. Дайте йому, блін, середню шкоду сто і перезарядку в чотири секунди. Буде, можна буде грати. Ось так. Друзі, а ви пам'ятайте, за тисячу підписників розіграю преміум танк восьмого рівня. Ось так. А з вами був JOHN BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки. І нехай щастить вам.